Всім привіт! Це моя третя спроба зняти це відео. Я не уверена, що вона в мене вийде. Я взагалі не знаю, що буде. Мене це все бісить, але я знімаю, улыбаюсь. Перший раз, коли я знімала, <clears throat> звук був жахливий. Картинка, ну, більш-менш нормальна, але звук ужасний. Тільки що я просто 20 хвилин розповідала вам мій прогрес англійської мови. У мого айфона закончилась пам'ять. І тут у мене возникла ще одна проблема. Мені тепер треба новий телефон. Ладно, це вже потом. Вот, я думаю, я не знаю, коротше, подивимося. Так як я дуже багато знімаю, я коли купляла собі телефон, я чуть-чуть не розчитала і взяла телефон на 256 гігабайт. Якби я знала, я б додала собі грошей і купила б просто. Коротше, і в мене б зараз не було б цих проблем. Но, ладно, все одно, мені кажется, ця проблема була б, бо я б тоді не чистила пам'ять. І все. Так, начнемо. Я не знаю, надіюсь, що пам'ять в моєму телефоні не закончиться. Я її почистила. Мені должно хватить на це відео точно. Так, мене довго не було. Ви, можливо, не замітили, можливо, всім все одно, но я должна це сказати. Мене не було довго, я не викладала відео, тому що я не знала, про що мені знімати. Но мій чудесний брат натолкнув мене на мысль зняти відео про те, як я про мою англійську мову. Вот. І я поняла, да, це прикольно. Сьогодні я розкажу вам, як я з нульового уровня, нульового, це я не округляю, це я не преувеличую. Ні, у мене був нульовий уровень, мінус, навіть мінус ноль англійської. І як я дійшла до цього, який в мене зараз? У мене зараз нормальний рівень англійської, я думаю. Рівень B1. Що вам? Поговорить на камеру, щоб ви мені повірили? Окей, yes, I have my English level B1, I don't know, maybe B1 plus, because ChatGPT tell me about that, but I'm not sure. I think my level English is B1, but I don't know. Now I speak on English almost every day with my brother and with my friend in my work. Окей, зупиняємося. Думаю, що ви мені повірили, да? Чуть-чуть. Вот. Так що да. У мене рівень англійської такий більш нормальний, я можу строїти речення, я розумію, що мені говорять, я можу сама говорити. А був він у мене от такий, я дивилась так на людину, така.
Що вона сказала? Він. Я не знаю. Ну, я не понімала нічого. Це було так, ноль, просто ноль, без палочки. Це був мінус, мінус. Ну, я вам говорю так, як є. Я ніколи не вчила англійську. У мене в школі була німецька мова. І англійської не було. Я ніколи з нею не стикалася до того моменту, доки не переїхала в Нідерланди. Да. І потім я вже, коли приїхала сюди, я зрозуміла, що мені потрібна англійська. Я почала її трохи учити, щось трошки питатися, понімати. Це було дуже тяжко, скажу чесно. О, я багато плакала, у мене було багато нервів. Мені казали, що я тупа, що я неумна, що я ужасно глупа, що, типа, це просто не моє. Но на даний момент я розумію, що англійський – це скіл. Це то, що можна розвивати. Це так само, як з фізичною формою, це так само, як з будь-яким іншим навиком, це так само, як зі зйомкою відео, це так само, як з монтажом відео. Це потрібно розвивати, і ти можеш, ну, типу, робити це краще і краще. Просто потрібно себе приучити. Як же я? Ви думаєте, що я туди дивлюсь, у мене там якась шпаргалка? Ну ні, у мене там просто красивий вид, і я не можу туди не дивитися. І це допомагає мені концентруватися. Но я буду дивитися вам в глаза. Вам. Може, именно тобі, людині, яка дивиться це відео. Вот. Як я прийшла з мого рівня 0, 0 до того рівня, який в мене є зараз. До рівня B1 з плюсом. Мені так говорить ChatGPT. Но, вот, но скажу так, я собою дуже пишаюсь, тому що для мене це велике достіження, тому що ще одна мова, а скоро ще буде нідерландська, підождіть, я ще буду вам сидіти і розказувати, як я в нідерландській мові дійшла до уровня B1. Ладно, підождемо з нідерландської, зараз англійська. Вот. І як я з уровня 0 дійшла до уровня B1 в англійській мові? Дуже просто. <laughs> Саме головне, що мені помогло, це то, що я працювала на роботі, де тільки спілкуються англійською мовою. Ніякою українською, тільки англійська мова. І у мене не було вибору, скажу так. Я поставила свій мозок в умови, коли в нього не було вибору, говорить чи ні. Або ти понімаєш і говориш, або ти йдеш на роботу дуже ужасно. Все. І у мене не було вибору.
Я почала понимать, <laughs> ну, питатися понимать, питатися говорити, бо у мене не було вибору. Все, ти ставиш свій мозок в умови, коли в нього нема вибору. Понимать или не понимать, він понімає. Я трошки себе підкріпляла, я говорила на роботі. Поначалу я говорила небагато. Так, якісь чуть-чуть повсякденні речі, такі I can find it, там щось таке, типу, стандартні. Потім я вже трошки почала більше. Помимо цього, я дивилась серіал «Надприроднє», мій любимий, я його дивилась до цього три рази, і з-за цього сприйняття англійської мови було легше, бо я приблизно знала, про що він. Вот. Я дивилась «Надприроднє» англійською мовою, у мене був ритуал, я кожне утро дивилась одну серію англійською мовою з субтитрами. Вот. Ми ходили в кінотеатр, а в Нідерландах нема вибору, ти йдеш в кінотеатр, або ти дивишся англійською, або нідерландською. Української мови нема. І російської, слава Богу, теж. Вот. І ну, ми дивились фільми англійською мовою. Без субтитрів, тому що там нідерландські субтитри. Вот, приходилося сприймати на слух. Я намагалася через музику, ну, типу, в мене по більшості, у мене в моєму плейлісті зарубіжна музика, англійська. Да, і трохи української. Но в більшості 80% мого плейліста це англійська музика. Ось. І тому, да, тому я намагалася якось зрозуміти музику, якісь слова брала оттуда, і так по чуть-чуть у мене набрався словниковий запас. А ще в мене свій час була стіна з стікерами. Там було, коротше, були слова, які я учу. Я не можу сказати, що це мені допомогло. Деякі слова, да, я запомнила, як introduce, це я точно запомнила, disappoint теж запомнила оттуда. Но вони в мене ті слова висіли, я їх не повторяла, просто я така: вот, я учу слова, вони в мене тут знаходяться. Дуже сильно мені помогло то, що я жила зі своїм братом, який, внимание, за півгода зробив собі такий уровень англійського нормальний, що він міг, ну, типа, нормально говорити і понімати. Просто, я не знаю, це так класно. Будь такою дисциплінованою людиною. А я що? А я не змогла. І поэтому я досягла рівня, до якого він дійшов за півроку. Я відклала на 3 роки. Вот. І Да. І мені це дуже помогло, тому що Сережа мені дуже багато об'ясняв, дуже багато розказував, дуже багато всього мені, що я не понімала, прям, от, блін, граматика, це було прям дуже тяжко. Зараз це легше, я вже знаю почти все, но ще не все, ще є що знати. Вот. І якщо я щось не понімала, він мені прям об'ясняв, я прям помню, як він сідав, він такий бере стула і сідає прямо напроти мене. "Альона, дивись!" <laughs> І починає. Це дуже класно, коли є людина, яка тобі може допомогти. Спасибо, Сережа. Він точно дивиться це відео. Йому буде про це інтересно послухати. Вот. Сейчас я опять дуже активно начала учить англійський. Чого? Потому що я решила, що в 27 год я хочу поступити в університет. Ну ладно, в 28, бо щоб підготуватися до IELTS, мені потрібен рік, і час вступу в університети вже період закінчився, поэтому мені треба ждати ще рік. Я решила, що в 28 год я хочу учитися. Я дуже люблю книжки, і я дуже хочу розвиватися в цій сфері, будувати якусь там кар'єру. Поэтому я решила поступати в університет. Щоб вступити в університет, мені потрібно здати IELTS. А отсюда витікає ответ на вопрос, чого я почала активно займатися англійським. І тепер я розкажу, як на даний момент я його покращую. По-перше, у мене буде два уроки з викладачем. З викладачем. Боже, я не можу формувати слова українською мовою, як я собралась. <laughs> Англійською. А я вже їх формую. Так що не треба тут. Да, у мене буде два заняття з викладачем на тиждень. Да. Це просто для підтримки, щоб мене перевіряли, щоб у мене був додатковий спікер. Ось, тому що я предполагаю, що з викладачем я буду спілкуватися англійською мовою. Вот, ну і це додатково, щоб була система. Також я вже почала активно слухати всі подкасти англійською мовою. Ось. І мені дуже нравится, що я прям чувствую, от я прям чувствую, як з кожним днем мій уровень стає все краще. Рівень стає все краще. Вот. І мені дуже, дуже багато я зараз слухаю. От я працюю 8 годин, працюю. І 8 годин я слухаю англійську. Чи складно це? Поначалу, да. Зараз я вже десь неділю так. І Реально, я бачу, що, ну, це мені допомагає. Я прям почала набагато краще розуміти, що мені кажуть. Я прям чувствую, що от воно прям мені в моїх вухах. Мої уши, вуха починають сприймати англійську мову нормально, і мій мозок починає адаптуватися. Це як я покращую listening, це я слухаю. Також я музику перестала слухати бездумно, я намагаюся поняти, про що там співають. Це теж дуже класний момент. Ідемо далі. Speaking. Ми йдемо по порядку. Listening, speaking, writing, reading. Як я покращую speaking? А в мене є брат, з яким ми созванюємося. <laughs> Опять мій брат. Якщо вам треба спікер з англійської мови, пишіть Сережі. Він вам поможе. Ну, тільки це він мені безплатно допомагає. Я його сестра, а вам він поможе за якусь определенну суму. Ладно, це шутка. А може ні? Я не знаю, в нього не спрашивала. Можете спросити ви. Так от, ми договорилися, що тепер, коли ми созванюємося по телефону, ми будемо спілкуватися англійською мовою. І ми вже от три рази созванювалися, да. Ми говорили тільки англійською мовою. Тому що мені треба побільше говорити, да, і я, ну, звикати ще більше. Поэтому, да, я созванююсь, і ми спілкуємося. А ми, ну, говоримо не 10 минут, не 15. Ми можемо говорити і час, і більше, повірте. Це така людина, з якою я можу довго говорити. Да. Тому вот, це speaking. Ну, і ще, звісно, на роботі, тому що роботу не обираємо там в магазині, десь сходить, щось заказати. Ну, типа, це Нідерланди. Тут англійська в мене, мені треба везде. Типа, ти не можеш зайти в магазин і сказати: "А дайте мені, пожалуйста, вот это вот". Ну, конечно, тут я в основному ходжу в супермаркет, то там каса самообслуговування, але якщо брати якісь заклади, кінотеатри, то там, да, там англійською мовою. Кінотеатри, у нас він один, оно. Да. Поїхали далі. Reading. Ну, я не можу сказати, що це для мене проблема. Я люблю читати, но із-за того, що я постійно сприймала читання тільки українською мовою, зараз мені трошки тяжко йде. Но я прочитала вже 12 сторінок, а вчора було 10. І я, ну, бачу, що я починаю потрошки привикати. Мої очі, мій мозок, вони починають розуміти, як строяться ці приложення. Я не знаю, чого я не читала. Оця книжка в мене вже год стоїть просто. Стоїть на полці красива. Остання книга Стівена Кінга. І я так собралась, така: надо прочитати, надо прочитати. І от я почала її читати.
Да-да, потому що це reading. Як writing, я не знаю, я ще не почала. Но я начну, я планую писати диктанти, включати подкасти трошки повільніше, в повільнішому темпі і записувати, що там говорять, намагатися почути. І, ну, з слуханням у мене взагалі, ну, типу, проблем, ну, нема. Типу, у мене listening — це, мабуть, найлегше мені прокачати цей skill, якщо чесно. От writing, reading — це тяжко, тому що тобі треба сісти, виділити час і почитати. Да. І в мене зараз в бібліотеці моїй ще 15 книг не прочитаних українською мовою. Українською. Я не знаю, коли я буду, звісно, читати, но нічого, зараз трошки менше буду читати, більше на англійську. Вот. Да, і writing. Ну, і ще я хочу працювати над моєю вимовою англійською. Хочу, щоб в мене прям була така гарна, чітка, класна англійська вимова. Прям, от мені викладачка сказала: "Ми зробимо тобі", я, типу, я їй кажу: "Я хочу звучати як native speaker". І вона каже: "Окей, якщо ти хочеш звучати як native, зробимо як native". Да. Ну, типу, я дуже хочу гарно звучати, щоб от у мене не було цього акцента. І думаю, що це можливо. У мене є рік для того, щоб підготуватися до екзамену. Вот, і є час, поэтому да. Я скажу так. Раньше я считала, що я тупа для англійської, якої я недостойна, я не можу говорити, я якась не така. Зараз, <laughs> коли я вже не говорю і розумію, я хочу сказати, що англійська мова, як і люба мова, це skill. Skill, який можна покращити, якщо ти цього хочеш. Навіть якщо ти дивишся моє відео і думаєш, от я живу в Україні, і як я буду покращувати, типу, взагалі вчити англійський. А англійський, на хвилиночку, хочу сказати, це не тільки коли ти живеш за кордоном, і от мені тільки за кордоном треба англійський. Ні. А давайте не забувати, що коли ти влаштовуєшся на роботу, коли ти говориш: "Я розмовляю англійською мовою", для тебе це плюс, типа, ну, типу, це дуже круто. Не забуваємо про те, що в Україні хочуть зробити англійську мову, типу, також другою мовою. Не забуваємо, це в Україні. А ще то, що це дає більше можливості, коли ти їдеш подорожувати, ти можеш нормально спросити, тобі не потрібно ходити з телефоном і така: От можете мені от помогти, от я не знаю, як сказати, помогти", і тут написано "Can you help me?" Ну, Це дуже упрощає жизнь, можете подорожувати, навіть якщо ви не хочете подорожувати, а просто, ну, типу, ви живете в Україні, ну, англійський, я не знаю, це завжди плюс, мені здається, коли ти йдеш кудись працювати, коли ти кудись там щось робиш, це плюс. Для мене, да. Я зараз розумію, що я хочу, щоб в мене англійська прям була чітка, класна, ще лучше, ніж вона зараз. Я молодець, я собою пишаюсь. Тому що то, який в мене був рівень, коли я рівень, я з цієї англійської проглатую вже букву R. То, який в мене був рівень, коли я приїхала, рівень це, мій рівень був це, я вас не понімаю, <laughs> навіть не англійська, а на нашому. І який в мене зараз, що, типу, ну, я можу говорити, що я чувствую, що я, типу, набагато сильніша в англійській стала, ніж була. Ну, для мене, я собі пишаюсь. Можливо, хтось, типу, там, не знаю, скаже, та ну, типу, це не сильний уровень. Для мене це сильний. Я скажу так, коли я покращуюся англійську, навіть зараз, коли я спілкуюся англійською мовою, я дуже собою пишаюсь, тому що в моєму житті був хлопець Олег. Олег, привіт. Якщо ти дивишся це відео, тобі привіт. І в нас був момент, я не хочу в його сторону агресувати, ні, просто в мене дуже, дуже сильно засів цей момент, особливо з тих пір, як я почала краще розуміти англійську і спілкуватися нею. У мене є такий момент в житті, коли ми з ним говорили про майбутнє, ну, ми зустрічались, у нас були якісь плани на майбутнє, ми з ним говорили про майбутнє, і от він говорив, можна поїхати в Америку, там працювати. І він тоді такі сказав, типу, такі слова, що ну от у мене є, ну, типу, якась мінімальна англійська, я зможу хоч трошки спілкуватися, у мене буде трохи краща робота. А от у тебе англійський, ну, такий, ти ніколи не спілкувалася, і я не спорю, да, у мене, ну, так, у мене ніколи не було англійського хорошого, коли я жила в Україні, я про це взагалі не думала, я взагалі ні про що не думала, особливо коли я зустрічалася з Олегом, я тільки про Олега думала і більше не про що. І зараз, і типу, він казав, ну в тебе такий англійський не дуже, і ти, типу, ну, в тебе немає англійського, і ти не зможеш, типу, в тебе буде якась така робота, така нижня. І нема поганих робот, стоп, нема. Це він сказав, це не я. Я вважаю, що робот поганих нема. Тому що, ну, я зараз не працюю якби супердиректором, я працюю в обичному магазині продуктовому онлайн. Онлайн. Ладно, неважно. І я оце постійно вспоминаю, я не знаю чого. І я така думаю, Олег, ну, і в кого тепер нема англійської просто, якби ти сюди приїхав, ти б навіть два слова не зміг сказати. А я уже вот тут, а ти вот тут. Понимаєте? Ну, це, да, я постійно це вспоминаю, тому що мені здається, що з його сторони це було можливо, я не буду утверждати, але мені здається, що він питався якось, типу, показати, що він, типу, якось вище чи лучше, чим я, ну, на даний момент.
Це вже, да, це вже пройшло. От. Це дуже круто, коли в тебе є і англійська дуже сильно піднімає, мені здається, самооцінку. Тому що усвідомлення, саме усвідомлення, що в тебе, типу, є, ти можеш спілкуватися ще однією мовою, саме усвідомлення того, що ти типу, можна сказати, з нуля вийшла, типу, на рівень спілкування нормальний іншою мовою, це, типу, мені здається, це воно дуже добре піднімає самооцінку. Ну, мені. Я не знаю, кому як. Моєму брату теж. Вот, якось так. Поэтому я считаю, що англійською може заговорити хто угодно, просто головне цього захотіти. Якось так, да. Вот, я вам розказала, і далі я думаю, що я буду вам показувати, як я буду. Ну, да, я дивлюсь туди, я не можу, ну от там такий вид. Надо дивитися в камеру, я знаю, я научусь цьому скоро. Вот. І я думаю, що англійську може зробити любий. Вот. Поэтому, да. Може, мій розказ вам якось допоможе. Якось ви також задумаєте, щоб вивчити англійську. Ой, реально, англійська — це класно. А англійська — це реально класно. От, вот, да. Коли ти, ну, можеш комунікувати англійською мовою, це прикольно. Може, так кажу, тому що я живу за кордоном. Ну, даже коли я вернусь в Україну, я не знаю, звісно, подивимося в майбутньому, то цей скіл все одно в мене буде. Він все одно буде в плюсі, тому що, да, вот так вот. Таке от відео вийшло. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на мене, я буду дуже рада, тому що всіх своїх підписників я люблю. Вони всі класні. Всі, хто підписаний на Альону, автоматично становляться класними людьми. Ви знали? Будете знати. Поэтому підписуйтесь. Ставте коментарі, лайки, я буду рада побачити реакції. Тому що останнє відео набрало мало. Да, а відео там було в мене про депресію мою. Наверно, людям не нравится слухати про депресію, про те, як все грустно і ужасно, но це жизнь. Що зробиш? Все, да, з вами була Альона на каналі Stavilo Альони. Я надіюсь, що мій телефон записав все, а не написав там сповіщення, що в мене нема пам'яті. Все.